Як зменшити оподаткування від здачі нерухомості в оренду?
Іноземної оренди чи місцевої?
Ну, давай про місцеву.
Місцеву?
Так. Ну, ти купив квартиру в Алгарве, наприклад, десь в Портімао, здаєш і отримуєш дві тисячі євро в місяць.
Тобто, ну, Романе, я, як на, ти, ти записуєш, як я скажу. <laughs> Не показуй там частину, Зареєструй в контракті.
Ні, ні, все в рамках, ні, все легально. Тобто, чи є, чи є такі способи?
Дивись, єдиний варіант – це видатки на, там, ти робиш якийсь ремонт, ти робиш, наприклад, якісь там роботи, великі роботи, да, там міняєш вікна, щось таке робиш і включаєш як видатки, зменшуєш орендну плату.
Е, Зменшуєш базу оподаткування, так?
Секрету ніякого нема. Так, зменшуєш, зменшуєш базу оподаткування.
Умовно, ти, наприклад, отримав за рік дванадцять тисяч євро е, прибутку від е, здачі в оренду, ну, типу, тисячу євро в місяць здається квартира. Ти платиш, наприклад, кондомініум. Ти можеш зменшити кондомініум?
Можеш, можеш, так.
Ти платиш, е, що там, страховку, можливо, ти платиш.
Платиш страховку, наприклад, там зробив якісь там ремонтні роботи.
Наприклад, ти